Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер двісті сорок один за підручником Алгебра сьомого класу автора Олександра Істера. І наше завдання запишіть у вигляді виразу. Тобто те, що ми читаємо, те і записуємо. Запам'ятайте, щоб вам легше було розв'язувати дані приклади, будь ласка, вивчіть, що таке добуток, що таке сума, що таке різниця і що таке частка. Значить, добуток – це множення, сума – це додавання, різниця – це віднімання і частка – це у нас ділення. Тому повторили швиденько і будемо все, що читати, то записувати. Суму чисел B і C. Сума, про те, що я вам сказала, що це додавання, тобто B плюс C. Все, це сума. Так, друге, добуток чисел. Про те, що я знову ж таки казала, це множення. Тобто нам треба п'ять ем помножити на n куб. Далі, квадрат суми чисел. Тут треба бути уважним. Спочатку, як кажуть, із середини. Суми чисел. Суми чисел. Тобто у нас у третьому спочатку суми чисел а плюс дев'ять пе, а потім уже квадрат, тобто до квадрата. І різницю квадратів. Тобто, уже ви чуєте по тому, як звучить, що квадратів їх декілька, тобто їх буде два. І різницю між ними буде стояти знак мінус. Тобто нам треба три де до квадрата і відняти сім те до квадрата. Все, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!